Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, раді вас вітати. Ми за мить розпочнемо молитву Святого Розарію і єднаємося з усіма паломниками, які присутні в Лурд біля цієї гроти. Бачимо, як група паломників разом зі священником обговорюють вже приготування до молитви. В наших молитвах пам'ятаємо про наших захисників, які охороняють і бережуть наш мир, наш спокій. Завдяки ним ми можемо також, як телебачення, працювати, функціонувати. І це є наша теж велика вдячність всім захисникам нашої батьківщини.
In the name of the Father, and of the Son, and
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
good afternoon, everyone.
Дорогі брати і сестри, запрошую всіх вас на цей святий розарій, який буде транслюватися через інтернет та через телебачення віковічного слова.
Means
Де б ви не були, чи тут, у Лурд, чи за кордоном, єднаємося разом в молитві від об'явлення Діви Марії Бернадетті саме в цій гроті.
to all of you this holy, which is internet wherever you are, whether you are abroad, let us join in prayer.
Мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога.
Since the of the Mary to Saint Bernadette, the very same place, millions,
Єднаймося разом в молитві Розарію та просімо Богородицю, Матір милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах.
popes come to pray for God's mercy. Let us join together praying full mysteries the Holy today.
Молитовні наміри, які ви надсилали нам через соцмережі, містяться в цій скринці.
Mother of Mercy, be comforted of our infirmities, both
І зараз ми їх покладемо на цей вівтар в гроті. Нехай Пресвята Діва Марія дасть нам відвагу і також допоможе усім потребуючим.
Dear friends, prayers requests we have received from you over the internet and social networks have been placed in a box which is now going to be laid on the altar of the grotto. May the Virgin Mary
Також пригадую, дорогі брати і сестри, що ви писали ваші молитовні наміри у соцмережах, чи у Facebook, чи у коментарях під трансляцією в Ютубі. Деякі з них ми встигнемо прочитати, і якщо деякі не будуть, то все одно пам'ятайте, ми молимося в цих намірах.
Father
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань. Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь.
Forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen.
А зараз помолимося за святішого Отця Папу Франциска, особливо про дар повернення до здоров'я для нього. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
Without end. Amen.
Перша скорботна таємниця – Ісус в Гетсиманському саду. За здоров'я і Боже благословення для воїнів, захисників нашої країни і президента, за мир в Україні і світі, за здоров'я та потрібні благодаті для себе та моїм дітям і онукам, за Божу опіку всіх з родини. Свята Марія, Матінко Божа Лурдська, візьми під свою опіку і захист мого сина Андрія і його побратимів, за навернення Тараса. Також за упокій душі Ярослава, за здоров'я і Василя, Ірини, Оленочки, Ярославчика, Людмили та Ольги. Також молимося, Господи, зціли тих, хто потребує Твоєї допомоги. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
This day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for Us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
World without end.
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо. Таємниця друга. Бичування Ісуса.
The scourging at the pillar.
В цій таємниці молимося про здоров'я і зцілення Марії, Людмили і Галини, за Святу Церкву, за намірення і прохання Папи Франциска, щоб одужав, за його здоров'я, за намірення і прохання всіх священників, єпископів, монахів, монахинь, яких я знаю, за єдність християн і всі дари Святого Духа, за перемогу і мир України, за наших воїнів, за воїна Володимира і його побратимів, за мир в Україні і цілому світі, за нашу Україну, за всіх військових, захисниць, захисників, полонених, недужих, страждаючих, бідних людей, потребуючих, сиріт,
Our Father, who art in heaven, hallowed kingdom come, thy will
вдів, людей з обмеженими можливостями. Отче наш, що єси в небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
We forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray For us sinners, now and at the hour of our death.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні.
Son, and to the Holy
Амінь.
Without end. Amen.
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The third
Третя скорботна таємниця – увінчання Ісуса терновим вінком.
from the Gospel according to St. Matthew.
Помолимось в наступних намірах за здоров'я і опіку Матері Божої і відкритості на Бога для всіх з моєї сім'ї та родини, силу і відвагу воїнам Валерію, Денису і також усім воїнам, за душі в чистилищі, про Божу опіку для Олексія та побратимів, за здоров'я і Божу опіку для Андрія, Христини, а також Софії.
And kneeling before him, mocked him, saying, Hail, King of the
Помолимось за здоров'я всіх моїх подружок, кумів, однокласників, священників та монахів, лікарів і за всіх людей, які за мене переживають, моляться і також допомагають мені. За нашу перемогу і за усіх наших воїнів. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
This day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for Us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку,
Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end.
і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
Amen.
O Mary, conceived without sin.
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе
Pray for us who have
The fourth sorrowful mystery, the carrying of the cross.
прибігаємо. Таємниця четверта скорботна, хресна дорога.
The Gospel according to Saint Mark.
Помолимося в наступних намірах.
And they compelled a passer-by, Simon of Cyrene, who was traveling from the country, the father of Alexander and Rufus, to carry his cross.
За зцілення хворої Галини, за Божу опіку над воїном Романом і його побратимами. Пречиста Діва Марія, разом з тобою підносимо руки, прошу у Бога для всіх благодаті навернення, пізнання Його любові, про мир в серцях і душах, в сім'ях, родинах, на нашій землі і в цілому світі.
And they brought him to a place called Golgotha, which means the place of a skull. O Lord, we offer you this mystery, the place of the carrying of the cross, and we ask you, through the intercession of your Holy Mother, pray for patience in suffering.
Про Боже благословення та опіку Матері Божої з Люрд для захисників 110-ї бригади. За упокій душ спочилих Твоїх синів Божих Ірини, Анатолія, Марії, Степана, Володимира, Параски, Анни, Марії, всіх загиблих.
Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for us Sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо. П'ята скорботна таємниця – розп'яття і смерть Ісуса. Помолимось в тих намірах, які ви нам надсилаєте. За всіх полонених, за всіх хворих і тих, що безвісті пропали, за Божу поміч в роботі Анни, Радіона, Олександра, Людмили, Ольги. Матінко Божа з Люрд, моли Бога за отця Назара Ланко, за батьків отця Назарія. Марія, Мати Божа, заступись за Україну, проси свого сина прощення гріхів мого народу, навернення ворогів України. Боже, зціли тих, хто потребує Твоєї допомоги, за здоров'я і Божу опіку для всієї моєї сім'ї, за здоров'я душі і тіла Романа і рідних, про всі потрібні ласки для Христини, Мар'яни, Діми. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against And lead us not into temptation, but deliver us from evil.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
Without end.
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
To thee.
Молімося. Просимо, Господи, влий в нас свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа, Сина Твого, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння, через Христа Господа нашого.
And the Holy Spirit, one God, Forever and ever.
Амінь.
Amen.
Господь з вами і з Духом Твоїм.
And with your spirit.
Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.
Amen.
Радуйся, Царице, Мати милосердя.
Mercy, hail our life, our
Наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо ми, бідні вигнані діти Єви. До Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, приласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого. О ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє.
O clement, O loving, O sweet Virgin Mary.
Pray for us, O Holy
Молись за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
Christ.
Богородице з Люрд, молись за нас. Богородице з Люрд, молись за нас.
For us.
Богородице з Люрд, молись за нас. Свята Бернадето, молись за нас.
In the name of the Father,
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Dear friends,
Дорогі брати і сестри, дякуємо вам за спільну молитву, за цю присутність молитовну у житті, нашому житті один одного, за молитву, за спільну, за наші родини, за захисників. І нехай Боже благословення і заступництво Пресвятої Діви Марії всім нам товаришує і допомагає. Залишайтеся з нами. Слава Ісусу Христу!